Слава Україні, друзі! Героям слава! Не забуваємо допомагати нашим захисникам, донатимо на дрони камікадзе Сергію Стерненку. А сьогодні у нас буде нове відео. Бензопила RIBIR, п'ятдесят два кубіка, дев'ять тисяч оборотів, ланцюг штіль. Будемо заводити її на деревина у нас сьогодні граб. Заводимо і будемо дивитися, що ця бензопила може. Дякую всім, хто підписався на канал. Пишіть свої коментарі. Мені сподобалася бензопила. Ставимо лайки. До нового відео.